У тисяча шістсот сорок восьмому році спалахнула національно-визвольна війна, і Вінниця посіла в ній помітне місце. сьомого липня повстанці на чолі з полковником Максимом Кривоносом звільнили місто від шляхетських військ. У листопаді тисяча шістсот сорок дев'ятого року у Вінниці зупинявся сам Хмельницький, який повертався з військом з-під Зборова. Там було укладене перемир'я, за котрим і Вінниця входила до числа міст, де гетьман утримував свої гарнізони. На початку тисяча шістсот п'ятдесят першого року польсько-шляхетські війська, порушивши перемир'я, вторглися на Поділля. До Бугу наближався коронний гетьман Марцин Калиновський. одинадцятого березня його двадцятитисячний авангард з'явився поблизу міста. У Вінниці ж, в укріпленому Вознесенському монастирі, знаходилося всього три тисячі козаків під орудою Івана Богуна. Командир польського авангарду Ланцкоронський прагнув захопити місто раптовим ударом і кинув проти загону козаків своїх вимуштрованих крилатих гусарів. Вони вишикувалися напівмісяцем і почали оточувати невеликий загін, але тут богунці кинулись на ліве крило супротивника, зім'яли і відкинули гусарів. Козаки прорвали стрій і вирушили до річки, тягнучи за собою напівмісяць, який перетворився на довгу колону. Прикинувшись, що вони в паніці тікають до рятівних стін монастиря, козаки заманили захоплених погонею гусарів на лід Бугу. Там були заздалегідь підготовані притрушені соломою і снігом ополонки. Під вагою гусарської кавалерії крига не витримала і тріснула. Сотні гусарів у важких латах і зі зброєю пішли під лід. Іван Богун на Вінницькій землі провів своє льодове побоїще. Залишки поляків розпочали облогу. Багаторазові штурми монастиря п'ятнадцятитисячним польським військом ні до чого не призвели. Вражений хоробрістю Івана Богуна, польський хроніст Веспасіан Каховський назвав його доблесним мужем. Невдовзі прийшла звістка, що на допомогу оточеним Хмельницький надіслав Уманський полк Йосипа Глуха і Полтавський полк Мартина Пушкаря. Поляки поспішили відійти, але в Якушинецькому лісі під Вінницею козаки наздогнали і знищили їх. Після Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року Брацлавщина, як і вся правобережна Україна, залишилася під владою польської корони. Однак шляхетська Польща була настільки ослабленою, що не змогла встояти перед натиском турецької порти. За Бучацьким миром тисяча шістсот сімдесят другого року вона віддала туркам значну частину Подільського, Брацлавського і Київського воєводства. двадцять сім років до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року існувало на цих землях створене турками Сарматське князівство. Трактат про вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року повернув Польщі все правобережжя, втім лише формально. Роздертий війнами край перетворився на пустелю. Польські магнати також поступово поверталися до колишніх маєтностей.
Прагнучи втримати селян у пустках, вони надавали їм певні пільги або слободи. Слободи на кілька років звільняли селян від повинностей і дозволяли хоча б на якийсь час відчути волю. Краєм, де течуть молочні ріки в медових берегах, називав Поділля французький мандрівник сімнадцятого століття Далераль у своїх мемуарах. А у самих подолян побутувала приказка «На Поділлі всього доволі». Польські магнати, з одного боку даючи тимчасові свободи, частково сприяли розвитку краю, а з іншого все більше і більше закабалювали його. Крізь все вісімнадцяте століття прокочувалися хвилі козацько-селянських гайдамацьких повстань. Народ протестував проти посилення магнатської колонізації і захоплення селянських земель. У тисяча сімсот другому — тисяча сімсот четвертому роках повстанці під орудою фастівського полковника Семена Палія повністю звільнили від шляхти Поділля і Брацлавщину. Широко відома селянська війна тисяча сімсот шістдесят восьмого року Коліївщина. Однак, попри потужні соціальні потрясіння, магнатські земельні наділи зростали і все більше концентрувалися в руках кількох родин. Справжніми некоронованими подільськими королями стали Потоцькі. Великими маєтками володіли Грохольські, Ярошинські, Свейковські. Польську державу роздирали внутрішні протиріччя і розхитували удари конфедерації власної шляхти, і зрештою вона розсипалася, тричі поділена між могутніми сусідніми монархіями – Росією, Австрією і Прусією. Після другого поділу тисяча сімсот дев'яносто третього року Поділля і Брацлавщина відійшли до Росії і утворили Подільську губернію. Після приєднання Поділля до Росії Вінниця стала губернським містом, але після утворення Подільської губернії з центром у Кам'янці її перевели до розряду повітового міста.